Привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Я думаю, що він поки не має назви, тому просто представлюсь, мене звати Ліза. Я тут буду читати <laughs> разом з вами. Насправді, в реальному житті я дієтолог та косметолог, я працюю онлайн. І е, цей блог, він не буде про роботу, проте я вирішила розказати про свою діяльність, щоб ви розуміли, чому в цьому блозі буде багато книжок про харчування, про здоровий образ життя, про спорт, багато буде нонфікшену, тому що е, це перегукується з моєю діяльністю. Але, окрім цього, я дуже люблю читати детективи, я люблю романи, люблю психотерапевтичні оповіді, психотерапевтичну взагалі літературу, яка допомагає покращувати життя і шукати зв'язок з собою, якийсь connection. І в цьому блозі я хочу проявлятись як людина, яка читає, ділиться своїми думками. Сподіваюсь, вам буде тут у мене цікаво. Що вам ще варто про мене знати, так це те, що я дуже-дуже люблю новорічні свята, Різдво, по моєму <laughs> вигляду, це, я думаю, зрозуміло. І в мене сніжинки усюди, де тільки можна, і в моїх, і на кульчиках, і на манікюрі. От, скажімо так, <laughs> я надихнулась на це відео, коли купила собі новорічні книжки і згадала, що я цілий рік відкладала цю ціль вести YouTube, розказувати, знімати відео. Проте я не знала, на яку тему я хочу його вести, так як у мене є дієтологічний Instagram, у мене є Тік ток, у мене є Телеграм-канал, також я веду окремо блог про косметологію, нещодавно почала вести, і конкретно на YouTube виходити теж такою якоюсь темою мені не хотілося, і я вирішила зробити це моїм додатковим хобі. Тому цей YouTube, він буде про мої читацькі вподобання, мої книги, які я читаю, про мої, не знаю, плани <clears throat> на прочитане. І конкретно в цьому відео ми поговоримо якраз про читацькі плани. І це відео створено було <laughs> завдяки тому, що мені подарували декілька книг таких новорічних красивих, декілька я купила, і я вирішила, що це прекрасний привід розпочати знімати читацький е, блог. Тому, власне, ми з вами тут. Як я почала знімати це одинадцятого грудня, вже на цей момент в мене, на жаль, або на щастя, вже прикрашений будинок до Нового року. Як ви бачите, у мене на фоні стоїть прекрасне дерево гірлянда, там моє робоче місце, воно теж вже оформлено. І в цьому відео я зможу вам показати тільки трішечки кадри того, як вже виглядає моя е, оселя, моя читацька зона. От, і Я б хотіла прикрасити разом з вами будинок в форматі влога, проте зможу вам показати тільки те, як ми вже його прикрасили. Така трішечки пояснювальна частинка в цьому відео. Я дуже люблю всякі предноворічні такі активності. І на даний момент я проходжу такий міні-челендж, це адвент-календар з завданнями. Також я трішечки вже його наполовину пройшла, тому що почала проходити я його ще з перших днів грудня. От, і так як відео вийде, мабуть, взагалі в числах п'ятнадцятих, то, скоріш за все, там вже буде більше закритих віконечок, але я вам покажу цей календар поближче, покажу, які там є завданнячка. І е, якщо ви захочете собі щось встигнути зробити до Нового року, я думаю, що ви ще встигнете. Ну, а ми з вами підемо на нього, подивимось поближче. У нас сьогодні дуже така зимна погода, вийшло сонечко, і я <laughs> розумію, що гірлянду тепер мою моє дерево не видно, проте це сонечко таке гарне і картинка така яскрава, я вирішила його трошки додати. Власне, це відео я хочу присвятити своїм читацьким планам і поділитися трішечки враженнями про ті книги, які я вже почала читати. А в наступному відео я вам покажу все прочитане за грудень. І на наступних відео <laughs> я їду в Карпати, тому буде такі е, відео в дорозі, читацькі мої якісь враження не вдома, можливо, навіть десь на природі познімаємо, подивимось, як піде. І взагалі я вже багато книг встигла прочитати за грудень, е, але не всі вони паперові. Я читаю ще онлайн через додаток, і е, насправді хотілося б, мабуть, якраз <laughs> Так як я буду знімати влоги, мати більше паперових книжок, тому що я така людина, якій подобається читати більше паперові книги, і, можливо, більше мотивації в мене не було купляти паперові, але тепер вона з'явиться. І поїхали, я вам розкажу про ті книжечки, які я вже собі підготувала в паперовому вигляді на грудневі читання. Перші дві книги, про які я сьогодні вам буду розказувати, це книги не мої власні, мені їх дала знайома прочитати, а точніше ми з нею зробили такий собі обмін. Я їй дала дві книги, які я вважаю, що треба прочитати в грудні, особливо для людини, яка шукає мотивацію, підтримку, і які це книги я вам розкажу в наступному відео. А вона мені порекомендувала і дала ті книги, які вона рахує, що в грудні треба прочитати для того, щоб покращити собі настрій, свій моральний стан. За її рекомендацією я обрала собі книгу Луїзи Хей «Цілюща сила думки». Це перша книга, і я її вже прочитала більш ніж наполовину, і це вже мені <laughs> такого об'єму достатньо, щоб трошечки записати своїх вражень. Власне, це маленька книжечка, тут всього триста сторінок, але е, здається, що це багато, проте вона, як ви бачите, ну от вона мені з ладошку, вона дуже маленька, а шрифт тут досить такий е, крупний, тому вона читається дуже швидко. І що я вам хочу сказати, ця книга, спочатку я відчувала до неї шалений супротив, я її не дуже хотіла дочитувати навіть до середини, тому що вона мені здалася, що вона про такий якийсь токсичний позитив, про позитивне мислення. Ну, і тут ще така фраза, яка мене відштовхувала в назві «Стань магнітом для щастя». Ну, для мене це трішки такий, я не знаю, <laughs> такий тригер, я така, така, що? Ну, серйозно? Я отак от зараз просто прочитаю книгу і стану найщасливішою людиною в світі. Come on. Але, але я вирішила дати їй шанс, і після вступу, після першого розділу я прям втягнулась, тому що вона для мене, знаєте, як психологічні вершки, умовно кажучи. Я вже дуже багато прочитала літератури для покращення мислення, для зміни свого образу мислення. І е, ця книжка, вона дуже е, такими банальними, простими фразами, з, скажімо так, підрезюмувала те, що я, в принципі, і так знала. Деякі її порівняння ці, в цій книзі мені сподобались. Я цю книжку, е, у мене залишилося сто сторінок, ми її сьогодні з вами дочитаємо, і я ще підключусь пізніше, розкажу, чи помінялось у мене якось про неї враження. Проте зараз це така дуже легка, дуже банальна, проста література. Якщо ви не хочете чогось важкого, якщо ви не готові зараз якось напрягатись, вам перед Новим роком хочеться чогось позитивного, якогось налаштування на зміни, оцю книгу я вам можу рекомендувати.
Друга книжка, я її ще не читала, але я так розумію, що вона дуже схожа з першою. Власне, її написала Регіна Бред. Бог дає таланти всім. п'ятдесят років, щоб знайти себе та справу свого життя. А ось тут якраз пункт про знайти справу свого життя, він мені дуже відгукнувся, тому що я зараз шукаю собі додаткову роботу, додатковий дохід, якусь діяльність для розвитку. І мені здалося, що ця книга мені також має допомогти трішечки налагодити своє мислення. Що мені ще в анотації сподобалось? Що коли описують авторку, ось що про неї написали. Одинадцята дитина в родині, у шістнадцять вона вже зловживала алкоголем, у двадцять один стала матір'ю-одиначкою, у сорок один захворіла на рак. Проте життєві, життєві випробування, здається, лише загартували цю надзвичайну жінку. Поборовши хворобу, вона зібрала свої роздуми про життя в книжки. Її п'ятдесят років – це колекція життєвих притч, іноді кумедних, частіше зворушливих, проте завжди непересічних і повчальних. Оцей фрагмент анотації, він мене підкупив, і я вирішила, що я сто відсотків прочитаю цю книгу саме в грудні. І, можливо, ми навіть прочитаємо її з вами разом в цьому відео або в наступному, подивимось. Ідей в мене багато. <laughs> Подивимось, як буде з реалізацією. Ця книжечка теж вона маленька. Вона розбита саме на уроки, не на розділи. Зараз я вам спробую показати. Ось так от. І тут у нас двісті сімдесят, двісті вісімдесят чотири сторінки. Я думаю, що по-хорошому я її можу опанувати десь за два-три вечора. Подивимося. Про свої враження теж вам запишу. Не знаю, це буде в цьому відео або в наступному, в прочитаному за грудень. Проте, ось таке маємо. Переходимо до тепер вже моїх книжок. Це поповнення моєї маленької бібліотеки. У мене зараз не дуже багато, як мені здається, паперових книг, і в окремому відео «Прочитане за рік» я вам розкажу про те, що є в моїй бібліотеці, що я читала онлайн, якщо зберу все докупи, звичайно. От, а конкретно в цьому місяці у мене було, були подарунки від Миколайчика. І перша книга, яку я вам покажу, це «Поцілунок у Нью-Йорку». Це мені е, приніс Миколайчик е, <laughs> в образі мого коханого чоловіка. Е, ця книжка про те, як двоє молодих людей, е, дівчина та хлопець, вони обо-, обидва зараз проходять важкий період е, розлучення зі своїми партнерами. Вони зустрічаються, як я зрозуміла, в аеропорту, і у них там якось закручується спілкування, вони знайомляться, і мені здається, що у них там буде любовна якась історія. Звичайно, Це все відбувається в період, боже, як це, в канун Різдва. Тому це така має бути різдвяна історія. Я її ще не починала читати, і я її хочу взяти з собою в дорогу в Карпати, тому що мені здається, що вона прям ідеально має вписатися в таке читання. Це має бути така добра історія, буду читати її в потязі або, власне, вже в будиночку, де ми будемо жити з моєю подругою. От, подивимось. Вона дуже гарна, дуже естетична, подивіться, яка вона яскрава, і у мене бібліотека насправді, ну, давай. Блін, не ловиться. <laughs> О! О, дивіться, яка вона гарна. У мене е, тут навіть вже закладинка готова, лежить теж зимова. Е, у мене бібліотека не дуже яскрава, і загалом книги всі такі або темні, бо багато детективів, або білі, або якісь непонятних кольорів. І мені дуже хочеться якраз оцими різдвяними книжками розбавити кольори своєї бібліотеки. Далі, друга книга, яку я планую опанувати до Нового року, це адвент-календар книга двадцять сім днів до Різдва. Я думаю, що ви її бачили вже у багатьох блогерів, тому що я її теж усюди бачила, і мене, коли я побачила її в книгарні, ну, нічого не зупинило, <laughs> я її побачила, вона червона-зелена, з золотими якимись такими елементами. Ну, це не може бути більш по-новорічному, більш по-різдвяному. Е, і тут такий самий красивий червоний форзац, так само, зараз я приберу закладинку, так само книга, ну, дуже прям гарна. Е, і я вже її почала читати. Тут у нас історія зав'язується між трьома молодими людьми, хлопець з дівчиною, вони кожен рік роблять собі е, адвент-календар з завданнями. Мабуть, щось схоже по типу того, який зараз виконую я. Е, І до них долучається подруга нашої головної героїні. Тобто от головна героїня зі своєю подругою та зі своїм чоловіком-хлопцем, вони дають один одному завдання, які мають покращити їм настрій, підняти дух Різдва. І тут починається з того, що наша ця подруга головної героїні, я вже не пам'ятаю, як її звуть, Христина, Христина, вона розлучилася зі своїм хлопцем. Ну, він її кинув. І вона через це страждає, він її кинув якраз перед новорічними святами, у неї дуже поганий настрій, вона залишається сама на свята. І от її подруга вирішує її розрадити і запрошує долучитись до їхнього сімейного такого а, процесу створення собі новорічного настрою. Я вже прочитала перше завдання. Взагалі тут треба читати одне завдання в день, але я її купила дев'ятого числа. Відповідно, до Нового року, щоб я встигла її прям пройти, прочитати і виконати з неї якісь завдання, якщо захочу, то мені треба читати, ну, по два завдання, по дві глави на день. Тут вони не розписані прям по, по главам в цій книзі, на жаль, тут одразу йде от перехід від Від першого завдання тут воно закінчується, і от одразу ми бачимо тут друге. Це мені не дуже зручно насправді. Якщо було б по главам, було б краще. Ну, проте маємо те, що маємо. І хочу звернути вашу увагу на мою прекрасну закладиночку. Вона у мене тут теж така тематична, тут на ній написано грудень. Ось така гарна. І вона у нас двостороння. От, і я вже вчора, я не планувала насправді <laughs> виконувати завдання ще з цієї книги, проте мені чомусь дуже захотілося. І я з першого завдання для себе тут трішечки залишила нотатки, від руки пописала. От, і цю книгу ми з вами також будемо читати в цьому відео. Можливо, я ще підключусь трошечки розказати про свої враження. Вона маленька, насправді тут всього, от я її тримаю, і тут останній лист вдячності, тобто можна щось пописати для себе. Є просто такі листочки, де ти можеш зробити нотатки. Боже, скільки ж тут сторінок? сто дев'яносто три. На сто дев'яносто четвертій закінчується вже текст і далі йдуть ось такі ілюстрації. двісті сторінок, насправді, тут якби не, якщо ви не плануєте робити завдання і тільки хочете прочитати, я думаю, що це буквально на два-три вечора. Можливо, навіть на один. Наступна прекрасна книга в моїй бібліотеці – це «Обмін на Різдво». Цю книгу я обрала як подарунок від Миколайчика <laughs> від мами. От, і е, мені захотілося взяти свою бібліотеку і на пам'ять від мами, бо вона планувала мені щось дарувати, і вона спитала, що я хочу, і я вибрала книгу. Е, і е, тому що вона, по-перше, теж дуже різдвяна, дуже крас... дуже красива. От такий у неї красивий теж червоний, е, боже, як це називається? Не знаю. Не знаю, як це називається. Корішок. Корі-, корінець. <laughs> От, ця у нас е, історія про двох дівчат, е, близнючок, які займаються взагалі різними справами. Одна щось любить, по-моєму, з кулінарії, друга пов'язана якось з шоу-бізнесом, якщо я правильно розумію. І е, вони дуже схожі, але у них... Е, ні, вони разом захоплюються кулінарією та кондитерським мистецтвом. Проте кожна з них живе своїм життям. І вони в якийсь момент, я так розумію, перед Різдвом обмінюються, тому що у них там стаються якісь події. Вони міняються своїми життями і змінюють свої контексти свого життя. От, можливо, вони тут ще на обкладинці є двоє хлопців, можливо, вони закохуються в хлопців один одного, це я вже собі додумаю, я не знаю. От, книжка теж вона виглядає дуже великою, проте, мені здається, тут всього триста тридцять дві сторінки, до речі, триста тридцять сторінок тут і тут, але ну, подивіться, наскільки вони якби різні. Проте мені здається, що вона буде читатись дуже швидко, тому що такі різдвяні історії, вони, як правило, читаються ну, за, теж за два-три вечора. От, будемо з вами читати, буду підключатись, розказувати про свої враження. Проте оцю книгу я хочу взяти разом з поцілунком у Нью-Йорку, взяти з собою в дорогу. Я не впевнена, насправді, що я за три дні, скільки я буду в Карпатах, прочитаю прям дві книги, але, ну, спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Поки у нас ще досить світло, я встигла дочитати нашу прекрасну маленьку книжечку першу в цьому влозі, в цьому блозі взагалі, на цьому каналі. От, і, власне, мої відчуття щодо цієї книги не змінились. Тут бонусом для тих, хто любить медитації, афірмації, в кінці книги є ще додаток з текстами, які вам можуть допомогти медитувати. Не знаю, я таке не люблю. Я не вмію медитувати, мені це не подобається, мені це поки що не цікаво. Не кажу, що не буде ніколи, але поки я цей додаток просто прогорнула. Загалом книжка досить світла, досить така е, з банальними порадами, які всі ми знаємо, але не завжди виконуємо в своєму житті. От, проте, якщо ви хочете в наступному році змінити свій світогляд, то я вам дуже цю книгу можу спокійно рекомендувати. А я її завтра віддам власниці. От, і вона мені поверне одну з моїх книг, які я їй подарувала, не подарувала, а дала на обмін. От, і ми з вами вже в наступному відео будемо продовжувати читати книги з цього. І, власне, мабуть, на цьому сьогоднішній влог мій буде закінчений. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, то напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат, чи було вам цікаво, чи, можливо, читали ви ті книги, які я в цьому відео вам показала. Якщо маєте свої рекомендації на якісь грудневі читання, то буду за них вам дуже вдячна. От, і я прощаюся з вами до наступного відео. Всім па-па!